Знаєте, хотів би з вами так, знаєте, пороздумувати над тим, як сприймає Пречиста Діва Марія наші молитви. Як сприймаємо ми прохання до Пречистої Діви Марії, наскільки вони для нас є важні, і то, що вона нам дає. Дивіться, так як я згадував, що це є молитва дитини до матері, матері до дитини. Дивіться, коли мала, мала дитина, вона по-своєму сприймає весь світ, вона сприймає той світ так, наскільки мати вже їй то пояснила, наскільки дитина може розуміти все, так? Вона сприймає на рівень той, який вона може сприйняти. Знаєте, Христос каже до своїх учнів: я вам ще багато маю що сказати, але ви зараз не можете то знести, аж поки Дух Святий вам то не відкриє. І ми зараз після Воскресіння йдемо до Вознесіння. Після Вознесіння буде шестя Святого Духа, зелені свята, що в нас кажуть. Це є зіслання Святого Духа на апостолів. Іменно той день рахується заснуванням церкви, коли Дух Святий зійшов і наповнив своєю повнотою все, це є Божественна благодать, все доповняюча і наповняюча, щоб ми все могли розуміти. Знаєте, багато було таких прикладів, біблійних прикладів було. Навіть про апостола Павла, коли він прийшов проповідувати до римлян, ну, так як він був римлянин, його сприймали добре, він був добрий проповідник, він був такий, як то, митець в риториці, в красномовстві, так? Він то вмів сказати. І для того, щоб слухач його слухав, треба його похвалити було. Він хвалив римляни, ви такі великі, ви такі знатні, ви такі знамениті. І так його слухали з таким захопленням, доки він не дійшов до Ісуса Христа, який прийшов, щоб нас відкупити, вмер на хресті і воскрес для нашого спасіння. Що зробили римляни? Вони обернулися і каже, розкажеш нам про це другий раз. Пізніше. Іншим разом. І це була сама невдачна його проповідь з усіх його подорожей, через те, що він Не врахував, що вони не були ще сповнені Святим Духом. Знаєте, і ми часом не все так сприймаємо, бо є речі, які, як то кажуть, я не можу то знести. Особливо це, якщо це речі негативні. Знаєте, я коли перший раз побачив ті кадри із Бучі, коли там наші воєнні йшли, просто ходили прямо і так прямо знімали, де вони йшли. Я не думав, що це відео так, ну, набере таких розмахів і так далі. Ну, елементарно, солдати, вони знімають там багато чого, так? Окопи, там робота, як вони працюють, як вони і так далі. Ну, і я теж так то сприйняв, що, ну, для дуже вузького кругу, ну, воно мене так зачепило якось. Я перемістився в то середовище, і мені було так, я не міг на то дивитися, я просто не міг то зносити. Ну, не готовий якось був до того. І таких речей, я думаю, що в нашому житті є дуже багато. Я був свідком пару страшних аварій, я був свідком, де бачив дуже багато страшних трупів, дуже покалічених. Я бачив багато людей в реанімації з тяжкими пораненнями дуже. І були такі ситуації, коли мені просто здається, що не можу то знести, знаєте. Не готовий до того. Але були так само, знаєте, такі речі в житті позитивні, які так само, здавало бися, от їх важко зносити. Скажеш, та як так? Да, буває таке, коли є якийсь такий позитив, коли ти хочеш кричати на цілий світ, хочеш всім розказати, і ти такий кажеш, не можеш себе стримати, такий. Ну так, ну ось, це так само є, не можу то знести, так? Але коли ми говоримо про Ісуса Христа, про Божу благодать, про пізнання Бога, про відношення мене до Пречистої Діви Марії, а її до мене, не забувайте, що це є набагато тяжча ноша, як любі наші якісь дуже негативні речі або дуже позитивні. Ця ноша дуже складна, бо вона може стати неможливою, якщо в тебе нема дара Святого Духа. Якщо Дух тебе не наповнив, то ти можеш сприйняти Божу правду як тягар. Тягар, який не можемо знести. Так Христос сказав до учнів, каже, Багато ще маю вам що сказати, але зараз не можете того знести. Поки не зішлю вам утішителя, Духа істини, який від Отця походить. І Він звістить вам, бо з мого візьме і звістить вам. Усе Його моє, а Його моє. Я і Отець одно. І ці речі, які багато Христос говорив, Він говорив поступово, так як ті учні зростали у вірі, зростали в сприйнятті, і Він так помало їх формував, формував, щоби потім прийняти оту істину і правду, яку Бог до нас посилає через Ісуса Христа. Дивіться, зараз у часі війни ми маємо такий тягар. Особливо я був свідком, я вже ні на одному похороні, не на одному похороні був, а на багатьох, коли хоронили наших воїнів. І знаєте, коли дивишся на родину, то є тягар, який неможливо знести. Бо то є тягар розлуки, то є тягар втрати. І якщо би в цій втраті не було змісту, оцей тягар точно би неможливо було знести. Ви знаєте, коли хтось із молодих розіб'ється в автокатастрофі, і я був свідком теж, ми їхали з якогось з храмового праздника з Кривого Рогу, напевно, чи Преображення, та. І на набережні розбився мотоцикліст. Молодий хлопець, хлопчина, до 30 років. Рівна дорога, трохи заскоро їхав. І ви знаєте, мені його так шкода. Мені його набагато більше шкода, чим оцих воїнів наших, як би це не звучало страшно. Бо та смерть безглузда. Просто він заскоро їхав, не подумав. І результату ноль. Ноль. Наробив шкоди. По-перше, попортив там <clears throat> майно, то не важно. Але він зробив страшну рану в родині.
Бо коли ми хоронимо воїна, так, це рана, але це рана достойна. Це жертва. Так, це втрата, але це є жертва. І коли це важко прийняти, значить нема повноти розуміння. Тому я так кажу, що це є так важно розуміти, бути готовим до того, що Господь Бог хоче мені сказати, до того, що я маю в цьому світі, до того, в чому я проживаю своє життя. Чому ми маємо вдома такі скандали часом в родині, не годні знайти порозуміння один з одним, і це найближчі люди, діти не можуть зрозуміти своїх батьків, є сварки, часом непорозуміння, тому що не готові. Не готова ні одна сторона, ні друга. Бо якщо б хоча б одна сторона була готова, то вона би то прийняла, не було би сварки. А сварка – це тоді, коли ні одна, ні друга сторона не може зрозуміти, не може чогось сприйняти. І бачимо, що зростання в Бозі – це не просто є, що я молюся, я хочу молитися, я дуже багато молюся. Ні, бути християнином – це здатність приймати те, що Господь Бог мені посилає кожен день. І Господь Бог нам робить такі, знаєте, екзамени, іспити кожного дня. Вони часом є просто до простоти прості. Дуже прості. Коли ти в магазині з кимось не можеш розминутися, або хтось тобі в маршрутці заважає, коли ти там ідеш, не можеш пройти, або ще тебе щось там дратує. От такі речі прості – це є екзамени на здатність сприйняття. Як я сприймаю світ. Приклад цьому спрощення сприйняття, от вміти сприймати все дуже так просто. Це коли, пам'ятаєте, Христос, каже, сидів біля храму напроти скарбниці, дивився, хто скільки кидає.
Напевно, не так робив собі екзамени, як учням. І вони замітили, що Христос дивиться, і вже один до одного почали говорити: цікаво, цікаво, а що там Христос дивиться? А що Він тут зараз собі там думає? Ану, чекай, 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 дивися, о, йдуть оці, зараз будуть кидати. І вони так поважно, би всі бачили, відтягає, отой, відчіпляє отой такий свій кошельок. Ну, не такий, як в нас сьогодні, такий мішочок красивий. Розв'язує його, висипає на руку гроші, так трохи, що навіть аж посипалися по землі. Потім їх кидає в ту скарбоню. Ті, що впали на землю, він навіть не піднімає. Кладе цей мішочок на місце, знаєш, повернувся ще направо, наліво, там, з тим, з ким він йшов, каже, а ти щось там теж даш чи ні? А то я такий вже, ну, теж, там, собі там щось там дають. Ну, і таких речей було багато, Христос дивився на то, але це все спостереження було не так для Христа, як для учнів. Він їм робив екзамени, <clears throat> наскільки вони сприймають. І потім, що він сказав? Підійшла вдова і кинула дві лепти. Чомусь він про неї сказав більше ні про кого. Він показав простоту. Він показав, от там, де ми привикли казати, що там ой, оцей багато дав. А той, що навіть не дивлюся. Оцей багато дав. А цей мало, цей навіть не дивлюся. Ой, подивися, скільки цей. Ну, тобто Христос учить нас, що давання не залежить від кількості, а від якості. Так же само сприйняття людиною Божих речей, воно важне от іменно якістю сприйняття, як я то сприймаю, наскільки це для мене є важне. І якщо я ще не можу то сприймати так, як має бути, значить, я ще не готовий. Треба вчитись, треба себе готувати. Тому, коли кажу вам, покайтеся, бо Царство Боже близько, що маєте робити? Маєте бути готові до того, що кажу вам. І коли кажу вам, робіть добро один одному, прощайте один одному, моліться один за одного, щоб вам не впасти в спокусу, каже Христос. Що маєте робити?
І якщо скажу вам, що такий рід бісів виганяється постом і молитвою, що маєте робити? Постити і молитися. По-настоящому. Не кривляйтеся перед Богом. Бог буде вас відправляти на перездачу ще раз і ще раз. І туди ви зрозумієте в кінці свого життя, чому тобі так було важко? Бо ти не міг прийняти елементарних речей, що Господь Бог тобі посилав. Дехто із вас має дуже складні обставини життя. Хтось когось обходить лежачого. Хтось має інші якісь складні нагрузки, які, здавалося, вже би нема сили нести. В когось є дитина, яку треба обходити. Це не дід старий, що завтра вмре, ще трохи почекаю, нічого мені не стане. Це дитина, від якої ти борщ вмреш, вона має вмерти пізніше, а її треба обходити. Є дуже складні ситуації в житті. Тому кажу вам, навчіться приймати те, що нам посилає Господь Бог у цей світ. Щоби не казав нам Господь Бог, що не можете ще того перенести. Можем, Господи. Можем. Дай нам сили, дай нам розуміння і дай нам дару Святого Духа. Бо тільки дар Духа Святого відкриє тобі все те, і тільки ти це все зрозумієш, усе стане на свої місця. Амінь.